Всім привіт! Вітаю вас, мої любі друзі в Україні. Сьогодні між рядків отакий ось фаленопсис. Цей фаленопсис має назву Oncastele Wild Catt, а ще ми його знаємо як кімоно пілорік. От хто сказав, що я не люблю фаленопсиси? Люблю, але не абиякі. Отакі люблю пелорічної форми, отакі бубінці з недоразвитими петаліями. Подобається мені насправді. У мене ще є кімоно метелик з щипчиками, але він зараз хворіє. Між рядків чому? Тому що мені часто задають питання деякі росіяни, які не розуміють, як ми кажемо, бавовна. Що таке бавовна? Бавовна на російській мові – це хлопок. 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 Бавовна. Тому ми і кажемо бавовни вам, русские. Хлопок – это уничтожить базы с боеприпасами. Ни в коем случае не ваши дома. Мы очень сильно отличаемся от вас, потому что наши вооруженные силы не воюют с мирным населением. Своею бавовною мы уничтожаем военные базы, казармы с военными, которые убивают наших людей. Надеюсь, вы меня поняли. Бавовна – это хлопок, а хлопок – это хлопок. Полюбуйтеся моїм фаленопсисом. І далі мова піде про онцидіум. Онцидіум Твінкль. Я казала вам, що я полюбляю онцидіумну групу орхідей. Ну, твінклі, знаєте, вони дуже рясно і красиво квітнуть, мають такий вкуснючий аромат, аромат кондитерки, знаєте, аромат яких там тістечок, такий, знаєте, ванільний, ну, вкуснючий, дуже вкуснючий. У цьому році у нас з моїм З Твінклем цвітіння не дуже. Ну, от не дуже. У нього багато квітконосів, ось квітконос іще зростає, і, знаєте, твінклі квітконоси свої ростять дуже повільно, дуже-дуже, ну, місяці 3-4, поки він заквітне. І він викинув у цьому році багато квітконосів. Ось іще один, який не квітнув, а ось який вже відквіт, останні квіточки. Оце мінус в нього, знаєте в чому? Що дуже багато сміття після його цвітіння. Квіточки маленькі, вони висихають, відпадають, в общем, дуже-дуже багато получається сміття, але все рівно. Із-за його аромату, такого вкусного, то вважаю, що потрібен такий онцидіум у кожній оселі, бо він радує, знаєте, а мені, наприклад, він нагадує дитинство. От аромат мого дитинства, аромат вкуснючої такої кондитерки, таких тістечок. Бачите, он уже відпадають квіточки. Я хотіла вам зняти його раніше, але, ну, я думала, що він розквітне на всіх квітконосах, так як він квіт. Я вставлю фото, як знайду, як він квітнув минулого року. Але бачите, ну, що сталося, те й сталося. Не завжди все воно так, знаєте, рівно і красиво, так як хотілося. Буває і отаке цвітіння, ну, можна сказати, ніяке. Я <clears throat> чогось думаю, що в нього це таке нерівне цвітіння, тому що зараз дуже мало місця в мене на підвіконнях. І його затуляли інші рослини. І стояв він не у першому рядку від скла, і сонця він получав дуже-дуже мало у весняний період. Тому таке в нього сталося і квіткування. А ще, як він відквітнув минулого року, він мене сидів, знаєте, у такому ґрунті керамзит і трішечки кори. І здається мені, що дуже швидко він просихав. Якщо порівнювати Онцидіум Твінкль з онцидіумом танцюючі ляльки, то по умовам свого вирощування вони практично однакові. Лише різниця в тому, що танцюючим лялькам потрібно більше світла, а цьому можна й поменше. Але танцюючі ляльки можна поливати не так часто, як потребує поливу Твінкль. І тому, що він в мене був посаджений у керамзит і трішечки кори, схоже на те, що він сильно швидко висихав. Керамзит має таку властивість, він, коли недостатньо вологи, керамзит забирає вологу від кореня. А корінці у цієї рослини, вони дуже тоненькі, ну дуже-дуже. Тому він, Твінкль, повинен бути постійно таким, знаєте, вологим і в той же час не в болотяному ґрунті. Бо зараз я вам покажу. Ось бачите, намочила корінці спеціально вам. Бачите, які вони тоненькі. Я його пересадила. З того керамзиту я його пересадила, і старі корінці, вон, як ви можете бачити, зараз я десь їх знайду, он там. Бачите, вони підгнили. У тому керамзиті вони підгнили. Чому? Тому що вони пересихали, тоді сильно зволожувались і так ставалося, що віламен пропадав. Але, як бачите, він потрошечку відновлюється, корінці зростають, це дуже добре, мені подобається і чомусь я так маю надію, що наступного року квіткування в нього буде пишнішим і красивішим. Вважаючи на те, що корінці в нього дуже-дуже тоненькі, то бажано не засолювати йому ґрунта. Тому удобрювати його потрібно не дуже часто і в таких, знаєте, малих дозах. Удобрювати потрібно лише тоді, коли зростають молоді зрости. Коли онцидіум відквітне, він буде відпочивати, удобрювати його не потрібно і поливати сильно його не потрібно доти, поки отут від старої псевдобульби не підуть молоді ростики. От як тільки підуть молоді ростики, от тоді потрібно і полив більше робити обільним і починати потрохи його удобрювати. Ну, от взимку він буде відпочивати, він зростати не буде. У нього зростики почнуть появлятися десь там туди під кінець зими. От тоді потрібно буде за ним, знаєте, вже доглядати так, як треба. А поки оце у нас отаке негарне, некрасиве квіткування. Але от навіть не дивлячись на те, що квіточок дуже-дуже мало, він ароматить своїми кісточками. Отак підсихають його кінчики, бачите? Підсихають від низької атмосферної вологи. Ну, тут також не страшно, бо це листячко від старих псевдобульб, воно все рівно <clears throat> відімре. І ще ви мене питали, якщо осталася одна псевдобульба, а все остальне згнило, що робити? Викидати? Та ні, не треба викидати. Ви просто посадіть, ну, наприклад, маленький-маленький такий горшик, туди кори, зверху трішечки мха і оприскуйте отой мох. Навіть одна псевдобульба здатна виростити нову рослину. Але квіткування з однієї бульби із нового росту, ну, навряд чи вийде. Треба набратися терпіння і, мабуть, роки 2-3 ви квіткування від однієї псевдобульби, навіть якщо там буде два зростика, то дуже мало. Треба, щоб було не менш двох-трьох старих псевдобульб і нових ростів, і повного горшика корінців, от лише тоді вони будуть квітнути. Але ця рослина також не складна для хатнього утримування. Вона, по-перше, вона не така крупна, як танцюючі ляльки, або іще якісь другі онцидіуми. От я, наприклад, вже, ну, можна сказати, в мене вже немає ні камбрі, ні онцидіумів, бо вони виростають дуже в здорові кущі, займають багато місця. А я вам казала, що якось воно вже і дійшло у мене, ота любов до камбрій та до отаких онцидіумів. Ні, онцидіуми я люблю, але вже не такі прості. Мені вже хочеться, знаєте, позайматися чимсь більш складним, природним. Ну, отак от, знаєте, якось воно вже отакі гібридні, отакі простенькі із магазинів, якось вони вже і поднадоїли. Он, бачите, я вам його знімаю, а сміття сипеться з нього. Ну, отака рослинка. Так що, якщо у когось є бажання мати онцидіум Твінкль на підвіконні, то я рекомендую, бо немає ніяких складнощів у вирощуванні цих рослин. Навіть якщо у вас одні фаленопсиси, він дуже добре вписується між фаленопсисів, тим паче, коли він розростається, а він терпить більше світла, ніж фаленопсиси, то, можна сказати, він притіняє деякі фаленопсиси, то і виходить, що і фаленопсисам добре, і твінклю непогано. Ото так. А ще я вам завжди казала, бо я знаю, що будуть питання, а в мене те, а в мене се. Ну, от, наприклад, отакі гармошки на листячках, вони з'являються від низької вологості атмосфери і несвоєчасний полив. От коли зростає орхідея, коли зростає молодий зріст, його обов'язково треба тримати більш вологим завжди, щоб не получалися отакі гармошки. Оці гармошки на його здоров'я ніяк не діють, ніяк. Він буде квітнути із гармошками. От. І скільки треба світла для вашої камбрії або онцидіума, завжди беріть отак за листечко, якщо воно таке м'яке, то світла йому треба менше. Якщо листячко жорстке, таке, знаєте, стояче, таке прям от пластмасове, то отому онцидіуму чи отой камбрії потрібно більше світла і менше вологи. Чим тоньше листя, тим більше вологи і менше світла. От візьміть собі за правило завжди мацати його листячко. Якщо ви навіть не знаєте, як називається ваша рослина, отака псевдобульбова, да, ви візьміть собі за правило, попробуйте листячко тонке або товсте. А на цьому в мене, любі мої, все. Бажаю вам мирного неба, тихого дня, здоров'ячка. Тримаємось, рідні мої, тримаємось до перемоги. Україна переможе. Віримо в це, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Пока, до нових зустрічей!